Миру і добра бажаю всім вам, дорогі друзі. У мене вечір і сьогодні розпаковка. Ну, розпаковка не дуже така і, як би сказати, сильно важлива, але вона приїхала здалека, вона приїхала з Запоріжжя. Тому із того, що це добра новина, там життя є. Сьогодні розпакуємо. Розпаковки в мене не було дуже давно. Тому хоч щось та розпакуємо. Я, в принципі, бачив, що заказую, але так, ну таке чудо я собі заказав. Аптечка виробництва ого-го. Ну така вона аптечка. Для чого я її заказав? Для того, що в мене є ось така, і вона дуже м'яка. І коли я її несу, вона відкривається, і пинцет вже я один згубив. Це все, що я маю на даний момент, все, чим я можу оперувати на сьогодні. Мій інструмент на кожний день, на білий і на чорний, якщо потрібно щось десь робити. В цій аптечці борти міцні. Ай-яй-яй, красота. По висоті більша. Так, мене цікавить саме головне. Мене цікавить одна викрутка єдина, це оця. О! По діагоналі вона якраз сюди стає. Більше не набагато, але. Ну і зверху треба присипемо зеленю. Отак. Всяке разне. Воно собі втрасеться і буде все добре. Отак доводиться на даний момент функціонувати без нічого. Маємо те, що маємо. Ага, ця аптечка не дуже краща, тут не закриваються оці боки. Грав я, але не вгадав ні одної букви. <laughs> Приїхала за 1000 кілометрів аптечка. Прийдеться щось видумувати. Ладно, думаю, що, мабуть, буде ще одне відео, як я модернізував цю аптечку. Ну, маємо те, що маємо. Бажаю всім крепкого здоров'я, гарного настрою. А сюди покладу, ще не знаю, що покладу, поки в сторону. Гарного настрою, мирного неба усім. Будьте здорові.